Доброго ранку, шановні автори. Це відео саме для вас. Будемо говорити по трьох пунктах, як писати оповідання для підвалу. Значить, перше, це у нас буде форматування, бо е, дуже багато е, треба приділяти йому уваги, щоб воно нормально сприймалося, ваші тексти саме. Друге, це грамотність. От, і третє, це логічні е, ляпи, логічні дірки, різні, е, різні баги, які, е, скажімо так, роблять ваші тексти смішними, і ці помилки, відповідно, знижують довіру у читача до того, що він читає. І також, так, поїхали. Перше, форматування. По форматуванню. Дуже багато нам присилають текстів, що то цей конкурс, що минулий, що минулорічний, де не, люди не вміють використовувати тире, вони не знають, як воно правильно робиться. І пунктуація загалом. По тире, будь ласка, ще раз наголошую, діалоги не пишуться списками вордовськими, вони пишуться з нової строчки через тире. От тире поставили, не дефіс, не мінус на клавіатурі, як набирають, а саме тире. Знайдіть його на клавіатурі і використовуйте. Після тире у нас завжди пробіл, не всі знають це. Взагалі, після будь-якого е, знаку пунктуації мусить бути пробіл. От. Е, Виключення становлять лапки, після яких відразу ставиться крапка. Все. От, е, по пунктуації загалом. Перевіряйте, перечитуйте саме на пунктуацію. Видаляйте зайві пробіли. Форматуйте текст гарно, щоб він мав якусь форму, якусь структуру. Наприклад, якщо ви оголошуєте, що буде нова глава, пишете глава перша, потім робите що? Відбивайте як мінімум один рядок, відбивайте його, робіть. Ну, це прості речі. Текст має виглядати красиво. Все. Другий момент – грамотність. Ми зустрічаємося часто з таким явищем, як Google переклад, на якому ви палитесь дуже сильно, що ці тексти колись були написані, наприклад, російською. Це все видно. От, ми зустрічаємося з неправильним використанням прийменників. От, взагалі намагайтеся їх уникати там, де це можливо. Наприклад, ішов по місту. Неправильно. Краще написати «ішов містом», ішов вулицею, містом. А, прийменник «за» а, використовується для того, щоб вже скільки разів говорилося, за, це може бути там, наприклад, за рогом. А, через, не плутайте його з прийменником «через». А, не через дорогу, там, наприклад. Перейти можна, верніше, через дорогу, через там якусь, ну, там, якусь преграду, як таку, там, я не знаю. От, а з часом використовуєте за, то, що стосується часу відстані, за декілька метрів, за декілька хвилин, а не через декілька метрів, через декілька хвилин. Через це Ну як, воно не питомо українське, воно стосується, вірніше, воно питомо українське, не стосується воно саме подолання якоїсь прегради. От. Інші моменти по грамотності. Елементарно вичитуйте тексти, будь ласка, вичитуйте їх. Написали текст, дайте йому відлежатися хоча б днів три-п'ять. Нічого з геніальним твором не станеться, якщо він полежить три-п'ять днів, а потім ви на нього поглянете свіжим оком, поглянете критично і знайдете там купу помилок. Невичитані тексти видно одразу. Іноді зустрічається таке, що видно, що автор правив, лишаються якісь шматки старого тексту, із-за якого втрачається взагалі сенс написаного. Це може бути втрачений сенс цілого абзацу, не тільки речення цілого абзацу, а може й цілої частини. Коли ти бачиш такі, е, ну це сміття вже, по суті, ці сміттєві шматочки, які ви або хотіли виділити і не видалили, от, або забули видалити. Ну, під час редагування таке трапляється часто. Отже, відлежався у вас текст дня три-п'ять, ви його відредагували ще раз. Киньте його ще раз в стіл там на три-п'ять днів. Хай там валяється собі в якоїсь папочці на редагування з датою, поставте собі якесь завдання, нагадування на якомусь там телефоні. Ще раз виправили. І все, і текст лялька, його як мінімум вже приємно читати. Бо я наголошую, невичитані тексти видно одразу. Невичитаний текст – це неакуратність у роботі. Неакуратність у роботі – це відповідне ставлення до автора з боку тих, хто читає, хто їх затверджує. Так, і останній момент – логічні дірки. Дуже багато трапляється таких помилок, як в окремих реченнях при описах, так і в цілих, наприклад, частинах. При переході ви забуваєте про єдність правила, про правила єдності місця часу дії. Це вже драматургія пішла, але ви маєте про це пам'ятати. Ви маєте пам'ятати про те, як читач буде сприймати ваші описи, щоб вони були більш-менш хоча б правдиві. Один з останніх текстів було щось на кшталт блідий місяць, закритий щільними хмарами. Ви не можете визначити колір місяця, його, чи його відтінок, чи як він виглядає, якщо він закритий хмарами, розумієте, тим більш щільними. Тобто ви навіть не можете уявити, як він виглядає. Ну, якщо ніч глупа і небо затягнуте хмарами, ви не можете бачити місяця. Як ви його можете описувати? Думати, думайте, що ви пишете. Ну, правильно писати, небо було настільки щільно затягнуто хмарами, що не було навіть, не було навіть видно місяця. Все. Достатньо, щоб розуміти, яка була ніч.
А писати, що він був там якийсь блідорожевий там, чи якийсь жовтий, от, але його не було видно, ну це виглядає смішно, чесно. І от таких помилок, їх досить багато трапляється. Коли ви перечитуєте тексти, звертайте на це увагу, на описи, на обставини, на дію. От, щоб не було у вас, ще теж в одному тексті прочитав нещодавно, що на конкурс прийшов, людина впала в калюжі і тут відразу їде в машині. Тобто він якимось таким дивним чином з калюжі перенісся в машину і, і в цей проміжок часу не було, нічого не відбувалося. Людина як з калюжі встає, вона там щось приводить себе до ладу, бруд там якийсь обтрушує, я не знаю. От, ну, там відбувається ще купа подій. Не можна так просто взяти з калюжі, отак за шкірку і перенести в машину, щоб уже їхав. Ну, це не кіно. Кінематографічні методи в літературі, вони місцями можна їх приймати, але все одно напишіть якісь речення. Тобто між цими двома подіями щось має ще відбутися. Тобто подумайте, промоделюйте ситуацію повністю. Тобто йшов, упав в калюжу, виматюкався, заляпався, піднявся, оглядів себе, руки, ноги цілі, слава Богу. Об, ну, обтрусив себе те болото. От. Після того вже пішов потихеньку до машини, матюкуючись. Відкрив двері, сів, поїхав, сів, завів, поїхав. Ну, це все можна втулити в одне речення. Це все моделюється в голові, але описується одне речення. Вставши з калюжі, побрів до машини, сів в неї, завів і поїхав. Все, ну, якби просто. О, а ви досить великий проміжок часу в цьому епізоді, в таких епізодах важливо дуже розписувати деякі деталі. О, і ви оцей весь процес можете вкласти в одне речення. Воно не зробить вам там об'ємом, ну, скажімо, за об'ємом погоди, але воно зробить ясним картинку для читача. Пам'ятаєте про, про читача? Люди всі різні, всі читають по-різному, сприймають інформацію по-різному. І ви маєте це усвідомлювати і пам'ятати весь час. Бо якщо ви людину чудернацьким чином переносите з калюжі в машину, то до ситуації, яку людина бачить, виникає відповідне ставлення, при якому людина не розуміє, як це відбулося. І тоді в голові виникає таке явище, про яке я вже не раз говорив, називається воно когнітивний дисонанс. Тобто, коли ти не можеш співставити те, що ти бачиш, чуєш, і про те, що ти думаєш. Тобто, коли виникає каша в голові читача. Коли у таких моментів на оповідання виникає три, людині не цікаво стає читати. Вона просто вам не довіряє як автору. Тому продумайте, продумайте, ще раз продумайте всі ситуації, переписуйте, дивіться, будьте уважні. Таким чином. На цьому все. Всім дякую. Це відео буде викладено на сайт і в YouTube і буде в розділі «Як писати для підвалу». Всіх люблю, бувайте!